Окей, друзі, у цьому випуску на вас чекатиме перший погляд на проект Uroboros. Успіх не за горами, надто перспективний проект. Привіт, друзі, любо вітаю вас на своєму каналі, на зв'язку містер Атлант. Нарешті цей день настав, так і саме так. В цьому випуску на вас чекатиме щось по-справжньому особливе. Ви, напевно, не терпите дізнатися, що ж це. Отож, сьогоднішнє відео буде присвячено унікальному та надто перспективному проектові, і це Uroboros. А якщо бути більш точнішим, то в цьому випуску ми оглянемо проект, починаючи від значення, закінчуючи інвестиціями і не тільки. Раджу додивитися це відео до кінця, адже ви будете впевнені на сто відсотків, що даний проект є перспективним та заслуговує вашої уваги. Отож, поїхали! Перше, що ми з вами повинні дізнатися, це наступне. Що таке Uroboros? Ви коли-небудь бачили, що все було в одній платформі DeFi з унікальною моделлю заробітку Swap to Earn, агрегатор DEX і DEX з розширеною функціональності C E X? Так і саме так. Uroboros – це легке рішення використання інструментів DeFi, який в свою чергу поєднує в собі всі найбільш а, перевірені рішення в просторі, надаючи користувачам доступ до найкращих цін і унікальної функціональності. В чому ж полягає застосування унікального алгоритму обміну? За допомогою протоколу Ecclisity користувач Uroboros мають можливість отримувати вигоду від обмінів, отримуючи відшкодування від суми обміну в рамках Swap to Earn, таким чином стимулюючи користувачів і ліквідність. І також хотів би зазначити, що команда Uroboros планує випустити дві версії продукту. Версію один крапка нуль з базовою функціональністю, з базовою функціональністю та версію два крапка нуль з розширеною функціональністю. Ну що ж, друзі, а тепер пропоную рухатись до наступного питання. Місія та погляди проекту Uroboros. Якщо розповідати про погляди, то їх в основному начебто п'ять, а саме, перша із переваг це є прагнення створити повноцінну екосистему в просторі DeFi та інтегрувати її у світ звичайних фінансів. Друга із переваг є наступне, пробачте, з поглядів. Це прагнення створити використання інструментів DeFi простим, щоб користувачі будь-якого рівня, вдумайтесь, будь-якого рівня кваліфікації могли користуватися всіма функціями екосистеми Uroboros, не боючись помилитися та втратити кошти. Третє прагнення – це прагнення створити чесну службу обміну токенів, де користувачі отримують найкращі обмінні курси та можуть почуватися в безпеці. Рухаємося далі. Прагнення створити повністю децентралізовану біржу, яка, яка стане ядром великої екосистеми DeFi з неланцюговим гаманцем, платіжним шлюзом і класичною функціональністю DEX для звичайних користувачів, тобто модель Play to Earn та інші сервіси заробітку з усього ринку DeFi також можуть бути інтегровані в майбутньому.
І останній із поглядів – це наступний. Прагнення розвиватися разом зі світом DeFi, що швидко розвивається, створюючи спільноту однодумців навколо екосистеми та заохочуючи взаємну підтримку. Як ми бачимо, всі погляди є цікаві і, безумовно, влучні, адже їх важливість є першочерговою. Команда проекту Uroboros це розуміють. Якщо говорити про місію, то команда Uroboros хоче, щоб децентралізовані фінанси стали просто фінансами, справжньою паралельною, паралельною фінансовою екосистемою, яка не конкурує зі своїм звичайним аналогом, а натомість стає її частиною. Примітка щодо цього. Прогрес не може йти рука об руку з архаїчними практиками. Винахід флеш-накопичувача ознаменував кінець епохи дискет і компакт-дисків. Такі ж темпи слід підтримувати у фінансовій галузі. Якщо блокчейн робить транзакції миттєво та дешевше, навіщо вдаватися до банківських переказів, які займають кілька днів і стягують величезні комісії? Uroboros виступає за повну свободу та відсутність стигми у фінансах. Зароблені важкою працею гроші мають належати їм без зберігання, а не залишатися в сховищі, що належить якомусь надто централізованому банку. А ми з вами їдемо до наступного. Для кого розроблено проект Uroboros? Якщо брати в цілому, то Uroboros розроблено для пересічних користувачів проекту а, простору DeFi. Тих, хто вірить в анонімність фінансів і розуміє можливості, які надає цей простір. Команда проекту надасть численні переваги усім учасникам ринку, а саме інвесторам та криптотрейдерам, і середнім користувачам, фермерам та кредиторам, користувачам без банківських послуг, тобто новачкам криптовалютного ринку, торговим ботам та компаніям. Друзі, а на цьому етапі хотів би порекомендувати блог від команди Uroboros. Як ви можете помітити, проект справді цікавий та заслуговує вашої та нашої із вами уваги. Впевнений, що перспективність не за горами. Ось чому а, так важливо бути в проєкті, стежити та допомагати йому. Тому, слідкуючи за блогом Uroboros, ви будете знати перші усі анонси. Я вже перейшов за посиланням і розглядаю, що ж ми можемо тут знайти. Що ми бачимо? Доволі недавно команда виклала інформацію про запуск посольської програми. Ось ми бачимо з вами. Пропоную перейти за цим посиланням на дану статтю. Отож, команда опублікувала повністю достовірну інформацію, яка стосується програми «Амбасадор». Усе гарно оформлене, структуровано та цікаво подано. Одна насолода від читання цієї статті, погодьтеся.
Те ж саме стосується і з а, іншими темами, ну, що ми можемо, власне, і бачити, про які а, пише даний проект. Команда. А тепер я пропоную підбити підсумки. А, отож, підсумок. Я вважаю, що я вас переконав, мої любі підписники, у тому, що Uroboros є перспективним проектом. Адже Uroboros – це повністю децентралізований інструмент для проведення чесних свопів на основі інноваційної економічної моделі Swap, Swap to Earn. Проект знаходиться на ранній стадії, тому б я рекомендував підписатися на усі соціальні мережі та особисто на блог Uroboros. Не спійте оглянутися, як проєкт стане популярним на криптопросторах. І також, підписуючи на дані посилання, ви будете перші, хто отриматиме ці круті анонси. Свій вибір я зробив, і це безумовно Uroboros. Ось чому буду і надалі активно стежити та інвестувати в даний проект. І попри це допомагатиму проекту усіма можливими та неможливими методами, тобто все, що від мене залежить. Ну що ж, друзі, а на цій ноті буду завершувати нашу дискусію. На зв'язку був містер Атлант. Не забувайте підписуватись на усі соціальні мережі, які подані внизу в описі, власне, заново. Також не забувайте підписуватись на усі соціальні мережі, котрі ви можете знайти унизу під відео. Це є також дуже важливо. Отож, зустрінемося в наступному випуску. Бажаю усім гарного, ем, гарного дня та бувайте!